Дівчата, всім привіт! Я отримала дуже класну посилочку з Індії, цікавих багато прикрас буде. Розділю відео на дві частинки. Сьогодні перша, а за тиждень десь буде друга. Дівчата, одразу кажу, великих розмірів немає, там максимум 18,5-19. На жаль, їх не роблять за замовчуванням у більших розмірах. Я буду у них питати, можливо, будемо робити якісь невеличкі партії під замовлення у більших розмірах, але це не точно. Дівчата, щоб ми з вами не заплутали, щоб було легше, я кожній прикрасі даю порядковий номер, там 1, 2, 3, 4, і ви мені, будь ласка, можете просто кидати цю цифру, і я зрозумію, про що мова. Не пишіть мені там каблучка за 1000 гривень, це дуже важко, це треба продивитись всі прикраси, зрозуміти, а можливо ще й заплутатись. Тому, будь ласка, фото або порядковий номер, і все буде зрозуміло. Пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть у текстових повідомленнях. На дзвінки, на жаль, не відповідаю, не маю на це часу. Кожного разу про це наголошую, але все одно дівчата дзвонять і навіть дзвонять вночі. По-перше, в мене є ось такі два чудових лабрадорчики, каблучка 16,5 і підвіска. Каблучка під номером 1, підвісочка другий номер. Можна придбати окремо або в комплекті, тут ідеально співпадають камінчики. Дівчата, на каблучці зверху є ось така тріщинка. Це нормально для лабрадорчиків, в них така структура, її неможливо вишліфувати до ідеальної гладкості якось тут. На носку ніяк не впливає. Прикраси, звісно, всі в сріблі 925 проби, вони непоганої якості, ми вже, ще до війни замовляли ці прикраси. Вони гарно себе поводять, камінчики не перевершені у них, звісно. Дивіться, 1,5 на 2,5 см розмір каблучки габаритний. Довжина підвіски 4,5 см, ось таке вушко. 2 на 3 см тут лабрадор. І ціни прописую, можна разом, можна окремо. Тепер, дівчата, ось такі квадратні у мене є лабрадорчики. Каблучка 18 і 17,5. Є щось така пара сережок, трошки інакша оправа, але сюди гарно підійде, особливо до ось цієї каблучки у 18 розмірі. По номерам третій номер, четвертий і сережки під п'ятим номером. Сережки всі в них, дівчата, йдуть на петлях, в них англійських, в принципі, не буває, такі лаконічні модельки. Вся ставочка йде на камінчики, як ви бачите, вони неймовірні. В каблучці камінчик 6 мм, а сторона квадрату з оправою десь 1,3. В сережка довжина 2,8 і лабрадорчик 9 мм. Ціни зазначаю.
Далі покажу вам дві прикраси, які також можуть бути комплектом. Каблучка 17,5 розмір і ось таке кольє з бабкою. Тут лабрадори йдуть в огранюванні, дивіться. Ось і ось. Ніжне таке кольє. Не обов'язково разом, але просто вам показую, як гарно буде. Діаметр у каблучки 3 см. Камінчик десь сантиметр. Ціна на екрані. Так, і тепер кольє, довжина в нього 43 см, плюс ланцюжок ще на 5, тобто до 48 см регулюється. Застібка карабін, діаметр лабрадорчику 1,1 см, довжина цієї підвісочки з бабкою десь 3 см. Камінчик тут не ідеальний, є такі мікротріщинки, показую вам ближче, але дуже гарна іризація. І вартість. Далі, дівчата, я підібрала дві прикраси, які будуть продаватись в сеті, вони ідеально один одному підходять. Каблучка тут розмір вказано 19,5, але, думаю, краще на 19, бо вона широченька. І ось такі сережки. Дивіться, яке сяйво всередині. Сережки також на петельках. Довжина в них 2,9 см. Камінчик 1 на 1,2. В каблучці камінчик десь 0,9 на 1,2, ну вони приблизно однакові. Шинка ось така широченька. Можна, в принципі, на 19,5, але, можливо, буде так туговато сидіти, краще, зручніше буде на 19. Ціни прописую. Ще, дівчата, в мене є дві ось такі прикраси, можуть бути також комплектом. Каблучка на 16,5, така широченька. І подивіться, які класні сині адуляри в сережках. Супер взагалі. Вам ближче показую. Ширина каблучки десь 1,4 см. Камінчики 6 на 9 мм. В сережках задня частинка ось так закрита. Дівчата, камінчики тут також не ідеальні, не знаю, чи вам буде видно, але за це сяйво можна все пробачити. Ціни прописую. Далі ось така моделька, є дві штучки. Розмір вказано 17 і 17,5, але вони обидві плюс-мінус однакові. Я думаю, десь 17,2, 17,3, ось так. Чомусь їх по-різному розділили, хоча вони однакові. Ось такі, дивіться, тут візеруночки. Тут більш сині камінчики, тут більш блакитні. Дуже гарні.
Камінчики 4 на 8 мм, 2,2 см довжина. І ціни. Далі ось така каблучка печаткою, 18,5 розмір, кругленький зелено-блакитний лабрадор, гарний. Камінчик 8 мм, довжина каблучки 2 см. І вартість. Далі у 18 розмірі ось така моделька з трьома круглими лабрадорчиками. 1,5 на 3 см розмір, лабрадори десь 4 мм. І ціна. Далі в 17 розмірі ось така роз'ємна каблучка, можна зробити менше, можна трошки більше, десь, ну, максимум до 18 розміру. Тоді, звісно, камінчики трошки ось так роз'їдуться, але це можливо і буде носибельно. І також трошки зменшити можна. 2 см довжина, камінчики десь 5 мм. І вартість. Тепер ось така каблучка, розмір напишу на екрані, треба мені перевірити, тут не менше, ніж 18,5, можливо, трошки і більше. Люблю таку форму каблучок, вони ось так по пальчику йдуть, взагалі не відчуваються, супер. В діаметрі десь 2 см, лабрадор 7 мм і вартість. Далі ось така моделька цікава, також розмір вказую на екрані, кругленький камінчик. Цікава шинка, дивіться. Ширина каблучки 1,3, камінчик десь 9 мм. І ціна. Далі, дівчата, в 17 розмірі ось така нереальна краса. Мені вона особисто дуже сподобалась. Подивіться, який камінчик гарний, по-перше, досить великий, 1,3 см. І ось така цікава шинка. Вартість. Тепер, дівчата, для володарок тоненьких пальчиків в 15 розмірі ось така нереальна каблучка з прямокутним аметистом. Дуже гарна. Я думала її собі взяти, але трошки на мене величенька, а на інші пальчики замала. Тому комусь з вас буде. Я знаю, в мене є володарки таких тоненьких пальчиків. Камінчик 8 мм на сантиметр. І ціна. Далі у 18,5 розмірі ось такий є овальний аквамаринчик. Він не дуже насичений, такий блакитно-сірий, але дуже цікавий колір. Нічого зайвого взагалі, дуже лаконічно і стильно. 0,8 на 1,2 см розмір камінчику і вартість.
Тепер, дівчата, кілька доріжок у мене є. Ось така в 17,5 розмірі. Тут у нас адуляр, цитрин, гранат, містик топаз і блакитний топаз. Містик тут штучний, а ось ці камінчики це натуральні. 5 мм в них ширина. І ще є ось така, тут менший розмір, зараз вам скажу, зовсім, мабуть, маленький, 16 десь так. Тут у нас іоліт, лабрадор, блакитний топаз, аметист і перидот. Також гарненько. Не прописую. Дівчата, є ось такі гвіздки з сердечками лабрадорними. Тут є один момент, а саме те, що ось ці заглушки, вони просто живуть окремим життям, нещільно їх зробили, тому я вам покладу обов'язково заглушки в комплект, бо з цими небезпечно буде носити. Ну, у індусів є ця проблема, вони сережки з такими дуже примітивними застібками роблять і слабенькими, тому приходиться самим виправляти. Так, тут в одній сережці лабрадорчик трошки більше виходить за оправу, зараз покажу ось зверху, якщо дивитись, ось тут трошки більше. Ні на що не впливає, просто показую вам. 7 на 0,9 см розмір і ціна. Ще ось такі гвіздки з блакитним топазом, також на гвіздках. Тут ситуація краща з застібкою, але все одно в комплектик кладу заглушки. Крита тут оправа в камінчиках. Дівчата, топази тут ось так цікаво ограньовані, дивіться. 6 мм сторона і вартість. А далі в мене є ось така класна модель з ларимарами на петельках. Це, дівчата, ще з минулих постачань залишились в мене одні. Камінчики дуже цікаві, такі біло-блакитні. Діаметр камінчику 7 мм, діаметр нижньої частинки 1,5 і довжина 3 см. Вартість зазначаю. Так, далі є одна підвісочка сонце і місяць з лабрадором. Знаю, буде на них великий попит, але була лише одна в наявності. Якщо будемо замовляти, то будуть іще такі пізніше. Довжина 3-4 см з вушком і вартість. Ось такий хрестик був один цікавий з лабрадором, подивіться. Довжина 4,3 см і ціна. І, дівчата, останнє, що вам хочу показати, ось таке оригінальне кольє з лабрадором і гранатами. Дивіться, яка тут цікава конструкція, ось такі крапельки гранату, і ось такий, як на півмісяць перевернутий, і лабрадорчик. Довжина 43 плюс 5, тобто до 48 також. Застібка карабін. Дівчата, ось ця частинка десь 7 см.
Ціну прописую, дуже оригінальна річ. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!